Якщо ви активні, працюєте в декількох місцях або весь день проводите стоячи на ногах, вам просто необхідне комфортне взуття. Обирайте WALKMAXX. Хочете, щоб ваші ніжки дихали? Це можливо з Вокмакс Сабо. Їх часто обирають лікарі, стоматологи, масажисти, медсестри. Вони незамінні, якщо ви працюєте весь день на ногах.
Я працюю в травматологічному відділенні. Навантаження дуже серйозне. Я працюю у цьому взутті, оскільки воно надзвичайно комфортне, широке, дуже легке. З таким фасоном, який дозволяє ногам дихати, а пальцям почуватися зручно. Навіть коли треба подовгу бути на ногах.
У Вокмакс Сабо ви почуваєтесь комфортно навіть у найбільш напружений день.
Вони вирівнюють мою поставу, і я не відчуваю напруження у суглобах чи у спині. В них набагато легше працювати. Я не так втомлююсь. Відколи я ношу Вокмакс Сабо, мій робочий день минає значно швидше. Це взуття дійсно підходить для нашої специфіки роботи. Ми з колегами обговорили це з босом. І який же був для нас приємний сюрприз, коли він погодився з нами і сказав, що замовить сабо для усіх нас, на все відділення. І відтепер це буде наше офіційне робоче взуття.
Стояти, ходити або бігати весь день буде простіше у WALKMAXX. Секрет WALKMAXX в унікальній заокругленій підошві. Вона допомагає вам покращувати поставу, послаблює напругу в тілі, а ноги так не втомлюються протягом всього робочого дня. Взуття – це основа вашого гардеробу, тож завжди обирайте тільки якісні моделі. У Вокмакс Сабо ваші ноги почуватимуться комфортніше не лише на роботі, а й у саду чи на пляжі. Замовляйте Вокмакс Сабо прямо зараз.